Інтересно. Казали попробувати просвердлити пенька, який горить. Ну то зараз попробуємо. Це точно свердло можна пере... перепалити так. А ну. О, де як димок гарно йде. Ай, ну тут гаряче, воно трендеться. Ну давай сюди. О. А, а. Пилюка пішла. О. Интересно, конечно. Ну що, прикольно даже свердлить, щось в цьому даже є. Ай, тільки в руки дуже пече. У мене як камера перегрівається, телефон перестає знімати. Ай. Ні, ну та, там дуже руку, руку пече свердлити, ну. Ай, зараз ще штани спалю, матню спалю. Ну, свердлить, інтересно. Ай. Все, просили, я просвердлив пенька, який горить. Так, тепер зараз попробуємо дубову досочку свердлити.